Доброго дня. Знайшла отаких два кабачки. Середина вже трішки старувата. Один я нарізала дрібним отаким рататуєм, а цей і натру просто на терку сюди. Маса вийшла і додаю поки що, дивіться, столова ложка солі. І нехай хвилин 30 все це постоїть, щоб кабачок став в'ялий. Готуємо моркву, цибулю, часник, помідори або томатну пасту. Що, дивіться, оця маса і ось скільки. Десь 1/3 від кабачка і 3 отакі цибулини. Цибулю нарізаю, десь 3 столові ложки олії на глибоку сковорідку, туди цибулю і моркву натираю, і трішки пасернем. Ось 4 зубчика часнику. Жиру небагато, бачите? Цибулька трішки прив'яла, додаю моркву. Я натерла десь одну, навіть більше, майже половину кабачка. До цибулі. Трішки присолимо, перемішуємо і хвилин 10 трішки знову-таки спасируємо. Висипаю сюди кабачок, не зливаючи. Так оце виглядає. Воду не наливаємо, буде в нас сік із кабачка. І я додаю 2-3 столові ложки пасти. Ви можете нарізати помідорів і ретельно все перемішую, поки ніяких спецій не додаю. Накриваю кришкою і залишаю тушитися хвилин на 40-50. 40 хвилин у нас прокипіло. Тепер можна відкрити кришку. Зайвої вологи такої у нас тут немає. Додаю зараз чайну ложку таку гарну солі, 2 столові ложки цукру, чорний перець мелений і додам гострий перець чилі. Це по смаку. Я люблю, щоб трішки була така, знаєте, гіркувата. Лимонну кислоту. Ось я взяла, дивіться, майже половину лимонної кислоти, але висипаю не всю відразу. Це залежить, якщо ви томати додаєте, то як у вас томати, кислі чи солодкі. Якщо додаєте пасту, так само. Що, висипаю я всю цю лимонку, що була, тобто майже половина, і мені не солоне, тобто додаю іще майже чайну ложку. Тобто те, що я й казала, на 2 кг кабачків піде 2 столові ложки без гірки солі. Зараз не накриваємо кришкою, нехай прокипить. Ось колір. Дуже важливо, щоб ви оце без кришки випарили скільки потрібно. Ось дивіться на мою ікру, ось я провожу, то тут уже нічого нема на сковорідці. Не олії, не рідини. Оце отак ви повинні випарувати. О, диви. Береш, відкушуєш. Холодненька, з холодильника. Яка вона смачна. Можна закрити в стерилізовану баночку, прямо гарячу, простерилізувати півлітрову 10 хвилин, закатуєте, їсте.